Український щедрик у Львівському аеропорту співали понад 100 професійних хористів. Традиційна різдвяна пісня має тисячі інтерпретацій. Сам Микола Леонтович створив 5 варіантів «Щедрика». Цьогоріч йому виповнилося 100 років.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати.
Цю щедрівку в унісон заспівали понад 100 вокалістів із 6 львівських хорів. Репетирували один раз.
Композиція «Щедрик» настільки відома, настільки добре зрозуміла хористам, що репетиція була лише одна, вона відбулася 10 хвилин тому.
Цей давній український дух, який закладений в цю мелодію, він просто неймовірний. Його можна передати тільки співом і відчути десь на якомусь, напевно, вищому рівні, ніж просто слухання.
Флешмоб такого масштабу, кажуть організатори, відбувся в аеропорту міста Львова уперше. Слухачі – пасажири, що очікують на літак, та львів'яни, які спеціально приїхали в аеропорт, аби послухати щедрівку.
Ми дуже вражені, задоволені. І взагалі тут така чудова подія у Львові, і частіше би таке проводили.
Мені дуже сподобалося, дуже приймає. Виступ був чудесний, ці голоси і приймає до глибини душі справді.
Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей.
Саме завдяки таким флешмобам, таким святам ми можемо відчути дух Різдва, дух наближеної єдності, щастя для усіх нас.
Ольга Тимуляк, Тарас Фомін. Новини культури.